Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Починаємо з особистого життя. Давайте дивитись, приготуйтесь до наступних подій в особистому житті. Ох ти ж, як тут у вас цікаво. Так, дивіться, десь вам треба буде себе стримати. А дуже-дуже-дуже хочеться ну, комусь там надавати. Дивіться, якась ситуація. Це може бути ситуація от в сім'ї. Ситуація, яка, знаєте, от взагалі-то ви можете і не стримати себе, бо дійсно тут якийсь час вже тримали, тримали себе в руках, але ж людина ж десь старається, десь же ж так вас виводить з себе, що ви можете, ех, так добряче комусь надавати. І це, знаєте, давайте так розкажу, це може бути ситуація з кимсь з вашого старшого покоління. Це, ну, от, ну, хоча для когось це може бути хтось там, наприклад, старший брат, старша сестра, це ж все ж таки старша від вас людина, але ж людина буде вести себе, от нібито, знаєте, він, вона, тут нема насправді уточнення. Нібито, знаєте, свята людина. От, ну просто от нема до чого причепитись, і все ж так правильно в житті робить, так правильно все пояснює, але по дияволу буде діяти. Знаєте, коли людина нібито каже правильні речі, але вони чи перекручені дуже, чи вони такі, що, знаєте, от як прихований, як, ну, як неправдиві, як видається щось таке, а воно має під собою скрите підґрунтя. Якась ситуація, в якій от вас хочуть зробити залежною людиною від чогось, від якоїсь ситуації, від якоїсь фрази, від якої щось нав'язуватись буде. От саме тому у вас терпець урветься. Тож бережіть себе, бо тут вас доведуть. Давайте сфера кохання. Що тут вам треба знати? До чого готуватись в сфері кохання?
Угу. От так от. Ну, багато хто насправді зараз, ну, сфера кохання у вас така вона не дуже так пророблена, ви так відлюдником себе більш почуваєте. А для когось з вас тут знов ж таки якась буде інформація вам приходити від людини, яка от зараз на великій відстані від вас. Інформація якась, знаєте, от людина хитрувати буде, людині щось таке треба від вас. І тут, знаєте, от це може бути, ну, якийсь колишній ваш може повертатись до вас, ну, з якимись своїми там прагненнями. Ну, тут, знаєте, ну, тут нема ніяких порад від карт. Тут ви ж самі собі все знаєте. Тут просто, от знаєте, як обери правильний варіант для себе. Ну, тобто, якщо вам дуже сумно, дуже одинакові ви, то ви можете собі обрати варіант спілкування з людиною. Якщо ви ну, якось так дуже неприємно розлучились, і ви не хочете з людиною спілкуватись, то ж вам буде що пригадати. Ви будете розуміти, що щось там нафантазував собі і щось там вам хоче вкласти у ваші думки. Ну, тобто тут дійте, самі знаєте як вам то по відчуттях ваших. Давайте роботу роздивлятись, що, до яких подій приготуватись вам в роботі. Угу. Дивіться, тут якась пропозиція вам буде надана, да, запропонована щось таке, що воно вам і очікуване. Ви тут не виглядає ситуація так, що ви, знаєте, зненацька вас захоплять. Ви навіть очікуєте на цю ситуацію, але вам, знаєте, вона вам може бути не до вподоби, тому що ви знаєте про певні складнощі в ситуації. От знаєте, коли і не хочеться, і відмовитись не можна. Ну, і совість ваша там буде казати тобі, ну ти що, ну треба зробити. А от бажання такого, щоб дуже-дуже сильно, то може і не буде. Хоча Дивіться, це може бути для когось як підробіток. Ну, тобто, наприклад, там за додаткову сплату, там щось там, копійчину якусь вам накинуть, але ж зроби ще й оце. Тож, може, воно вам і не дуже так, знаєте, там сильно складно. Але ж може бути таке, що затриматись треба буде на роботі, чи вийти тоді, коли ви не розраховували. Може бути і така ситуація. Ну, побачите, що там буде. Що все ж таки вам в цей день краще б прийняти? Угу. Ох. Ох. Дивіться, ситуація більш за все або пов'язана з вашою родиною, з старшою жінкою в родині. Це може бути і бабуся, може, якщо бабусі вже нема, то мати. Або це ви будете, може, ви вже старша жінка в родині вашій. Якась ситуація, яка, знаєте, от вона більш за все про рівновагу, ви будете вибиті з цієї рівноваги. Тут ситуація, яка, знаєте, от ви, вона вам складно буде надаватись. Це про те, що щось руйнується, щось шкерберть летить, щось, що надається, але ж воно не корисне в вашій ситуації. Якась для когось це на рівні думок, якась можливість, яку ви розглядаєте і відкидаєте. У когось ситуація, коли ви як дізнаєтесь про руйнування чогось матеріального. Ну, от така ситуація. Тобто її, знаєте, от, ну, як без варіантів, приймай так, як є. Тут внутрішня сімейна, вона не більш не виглядає, як, знаєте, коли є дія, ну, там, втручання ззовні. Це для когось з вас може бути навіть про Про смерть когось з родини. Коли людина вже, ну от, знаєте, вік добігає кінця і все, от вона так все. Людина не може прожити більше, ніж їй відписано. Оце може бути, це не виглядає як військовий. Ні. Ні. Оце чого тут нема, оцього нема. Це не про військового когось. Це більш як, знаєте, якась людина, про яку ви знаєте, вона у вас в родині. Ви, може, і не дуже спілкуєтесь часто з тією людиною. Так, час від часу. Або навіть, може, і нема такого прямого зв'язку, але ви можете там передзвонюватись з людиною час від часу. Ну, для когось. Це, пам'ятайте, що це загальне відео, загальна така от ситуація, коли ми розглядаємо це, ну, я ж не кажу ім'я чиєсь, не сприймайте для себе, але ж, ну, це може бути таке, що там хтось з сусідів вам розкаже, хтось з подруг розкаже таку ситуацію. Ну, щось, знаєте, коли прийшов час. Давайте розглядати, від чого краще б за все відмовитись. Давайте. Угу. Цікава ситуація. Ага, ну давайте вточнимо, бо непогані карти. Дійсно непогані. Угу. Тут вирішиться якась ситуація. Дивіться, тут у нас королева пентаклів. Все ж таки, королева пентаклів — сімейна жінка. Або з вашої сім'ї, або це хтось з ваших подруг, хтось, ну, може, з сусідів хтось. Дивіться, якась ситуація, в якій людина може з вами, ну, там, скажімо, обговорювати якусь таку ситуацію, в якій йдеться про допомогу. Якщо це їй потрібна допомога, то, ну, вона може про це говорити, але насправді не дуже в це вірте, бо у людини все добре. Насправді, ну, нема там ніякої такої страшної ситуації, про яку вона може там говорити. Ну, знаєте, це наприклад.
Людина каже, що їй не вистачає грошей, що гроші закінчилися, а у неї, наприклад, 1000 лежить в кишені. А ви можете слухати і уявляти собі, що у неї там остання десятка валяється в кишені, як на це взагалі можна прожити. Але ж на 1000 ж можна. Скажімо, от вона каже, що Боже, залишилось там 2 тижні до зарплатні, все, грошей зовсім нема. То нема — це різні поняття. Ваше, наприклад, да, те, що ви собі уявляєте, і те, що є насправді в неї. Тож там непогана така ситуація, і вона з неї вийде. Ну, не так, щоб там їй дійсно дуже було б складно. То не сприймайте цю ситуацію як щось там таке, знаєте, дуже-дуже значуще. Чого не оминути? Давайте роздивлятись, чого вам не оминути в цей день. Бо ми роздивляємось на один день. Кожного дня дивимось тільки на один день. Чого не оминути? Інформації не оминути про якусь працю. Це, знаєте, як пропозиція буде виглядати, як, знаєте, от вас як покличуть там, наприклад, слухай, треба вийти попрацювати, слухай, треба взяти додаткові години, чи якось там інакше. Але це і буде, ну, сплачено грошима. Це не те, що там я тобі дякую скажу, а ти собі те дякую, куди хочеш, туди і там намазуй собі. Ні, це буде якось там віддячено монетою. Ну і давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Так, дивіться, все ж таки, знов нам виходить ця імператриця, ця ситуація, дівчатка, для когось, якщо це от ситуація не з жінкою з вашої родини, це про нашу Україну може бути. Якась ситуація, яка з минулого нагадає про себе, в якій треба буде щось врівноважувати, яка, знаєте, от як воно як дежавю буде, ну це ж вже було. Ну, щось таке, знаєте, воно не нове буде. Але ж ситуація, в якій знов ж таки будуть відстоювати наші інтереси. Або якщо це стосується для вас родини, то це вам треба буде з цією жінкою Ну, як посперечатись, як щось своє доказувати, як щось казати, що як так, ну не було цього, чи щось ти не те кажеш, щось, ну, не може бути такого. Ну, така ситуація, якась вона влаштується, от, або в родині, або це ми будемо знати на загал. Ось таке вийшло відео. Всім дуже дякую. Всім вам дуже-дуже бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких і будьте здорові. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!